Зичу вам найкращих свят, наші захисники! Нехай кожен момент буде наповненим теплом рідних сердець та вірою у мирне завтра. Бережіть себе, вашу родину та нашу незалежність. Слава вам, захисники!
Наші захисники, ми вдячні вам за вашу силу, мужність, відданість нашій державі. Ми вдячні вам за те, що ми маємо змогу ходити на навчання та отримувати освіту. Дякуємо вам за все. З Новим роком вас!
Дорогі наші захисники, дякуємо вам за те, що ви щодня ризикуєте своїм життям, щоб ми могли жити спокійно і безпечно. Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних і близьких, нашу рідну Україну, її цілісність, недоторканність і гідність. Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нас і нашої України.
Дорогі наші захисники, ми щиро вдячні вам за вашу мужність, за те, що обороняєте нас і нашу державу, за кожен новий день, за змогу в навчанні. Також хочу подякувати своєму татові та дідусеві, які зараз теж стоять на обороні нашої держави. Я пишаюся вами. Хочу побажати всім захисникам здоров'я, незламної віри та сил.
Ми дякуємо вам за те, що захищаєте нас, наших рідних, близьких, нашу рідну неньку Україну, її цілісність, недоторканність, гідність. Завдяки вам ми маємо можливість спокійно навчатися, мріяти, жити і досягати своїх цілей. Ви даєте нам надію на те, що настануть кращі часи для нашої рідної України.
Дорогі захисники, я вітаю вас з наступаючим новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Я вірю, що цього року Україну обов'язково чекає перемога. Я завжди молюсь за вас, тому що ви своєю мужністю рятуєте і захищаєте. Я хочу побажати вам міцного здоров'я, спокою, сили та витримки. І я сподіваюся, що наступний новий рік ми будемо святкувати у вільній, єдиній країні.
На порозі різдвяних та новорічних свят святкового настрою зовсім нема. Як згадаєш, що захисники та захисниці мерзнуть в окопах, хочеться віддати тепло свого серця, обійняти їх всіх, бережіть себе, повертайтесь живими, Україна понад усе.
Дорогі наші воїни, вітаємо вас з Новим роком! Бажаємо щастя, здоров'я і успіхів. Повертайтесь живими. Дякуємо за те, що ви робите. Слава Україні!
Дякую кожному воїну, який тримає наше небо, боронить нашу землю від загарбників та відстоює нашу свободу та незалежність. Ви найкращі, ми у вас віримо. Нехай Бог береже кожного з вас. Слава Україні! Героям слава!
Новий дві тисячі двадцять четвертий рік українці зустрічатимуть по-різному. Хтось за кордоном, хтось не у власному домі, а хтось на передовій, серед окопів і траншей, борючись за нашу свободу. Завдяки нашим воїнам-героям ми сьогодні, перебуваючи у безпеці, зможемо сказати один одному з Новим роком на своїй землі, в Україні. І бажаємо кожному захиснику та кожній захисниці рідної землі якнайшвидше повернутися додому з перемогою. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі наші захисники та захисниці, ви гордість, честь та опора нації. Хай жодної поразки для вас не існує і успіх хай не покидає вас, а в Україні світло запанує. З наступаючим Новим роком вас!
Вклоняюсь кожному герою, який сьогодні на війні, в руках тримає міцно зброю за сонце у моїм вікні. Молюсь за кожного солдата, прошу опіки їм усім, хай береже їх Божа мати, живими повертайтесь в рідний дім.
Я, студент Хорольського агропромислового коледжу групи Ф двадцять один Литвиненко Сергій, передаю такі побажання нашим захисникам. Всім хлопцям та дівчатам дяка велика до землі за захист і спокій уночі. Хоч часточку з дому передаємо вам. Пам'ятайте, на вас чекають вдома, бережіть себе, повертайтеся додому живими.
Привіт, мама. Знову я пишу листа, привіт, мама. Лише сльози на очах, все нормально. Світить сонце, а від вибухів стоїть туман. Не хвилюйся, що буває тяжко нам, помолися, і спокійно стане там, де снаряди. З неба вогняним дощем Бог накрив своїм плащем. Під звуки Ер Пе Ге у бій йдемо ми від окупантів звільнені міста. Міщі ми стаєм гранітної стіни. Всіх у нас ідея лише одна: розбитий ворог вщент під вогняним дощем. Українські долі та міста. Ми нищим ворогів у серці тільки щем, щоб наша Україна розцвіла.